Звуть мене Олексій Донцов, всі мене знають як Габа. Я штурмовик сімдесят восьмого полку Герц. Війна – це така річ, коли люди гибнуть. Це, я ж зараз скажу, що це нормально, але ну, в житті, в звичайному це не нормально. Але на війні це норма. Люди гинуть, люди калічаться. Потрохи звикаєш до всього цього, вчишся жити ось цим днем. Типу, ти або тут живеш і зараз, або завтра не живеш, або живеш, ну не знаєш. Типу, тому став простіше до всього відноситись. Але е, постійно, коли втрачаєш якогось рідного, близької, близьку людину для тебе, це завжди важко. Хоч ти це ж приступаєш через це і йдеш далі, тому що ти змушений виконувати свої обов'язки, але е, все одно десь всередині ти тримаєш оцю біль, оцю якусь печаль, і дуже важко тобі. Але всім навколо, своїм побратимам ти змушений показувати, що ти а, насправді сильний. Скажімо так, треба підтримувати дух, е, мораль групи, тому що якщо ти будеш казати, що все погано, що все, типу, хлопці, це капець, так і буде. Всі будуть думати, що ми більше не зможемо нічого зробити, не зможемо піти вперед, не зможемо перемогти, не зможемо взяти ще якийсь клаптик землі, який дуже важливий взагалі для цієї перемоги, для цієї країни і для нас самих.
Лучшая работа в мире.
Ми були, ну це не секрет, думаю, під Вербовим і просувалися саме в сторону села. І там залишалося метрів шістсот, напевно, до нього. Штурм був досить вдалий, але через втрату е, побратима, скажімо так, після штурму була е, якась пустота, тому що саме в момент тоді, коли він загинув, е, в цій групі був я. Ще двоє були поранені, і я мусив евакуювати їх, і це було досить важко, тому що це було вісім кілометрів евакуації, а люди, які військові, думаю, зрозуміють мене, що таке вісім кілометрів евакуації, коли людей треба виносити на руках. Це досить важко. Поранення я отримав ногу вліву. Це було осколкове поранення від осколку від АГСу. Це було чотирнадцяте грудня двадцять другого року. Тоді нас перекинули на Донбас, а саме під, на Бахмутський напрямок. Я був під Озарянівкою. тринадцятого грудня почався масовий наступ кацапів. Ну, я так вкратце скажу, що поранило мого побратима. Я бачив, як він, скажімо так, стікає кров'ю. Я доповз до нього, зупинив кров, наложив йому турнікет, бандаж і почав його витягувати. І нас спалили, і знову обстріляли з АГСу. І бог з АГСу взірвався в мене під ногами і поранив мене в ліву ногу.
Після того, як отримав поранення і перший раз потрапив в цивільне життя, скажімо так, після війни, я побачив, що насправді вже на той час, на грудень двадцять другого року, багато хто наплював на війну і на тих, хто воює, і всі думали, що війна – це вже десь далеко. Тоді мене це дратувало, дуже-дуже сильно дратувало, я прям був агресивний до всього цього. Але вже наступного разу, коли я потрапив до цивільного життя, і потім, і потім я вже якось нейтрально до цього всього відносився, тому що людина не може жити без якоїсь позиції. Це, можна сказати, в усіх сферах життя. Якщо в тебе немає чіткої позиції, важко назвати тебе соціальною, нормальною людиною. Ти просто існуєш, ти не живеш. Типу, потрібна позиція, потрібна позиція до всього. Ну, взагалі, скажу так, загалом війна – це жахіття. Війна – це не прикольні ролики в Тіктокі чи на Ютубі, коли вам кажуть, вступайте в нашу бригаду, типу, у нас все круто, дадемо, будемо давати піз кацапів. Ні, це не так. Війна – це жахливо, дійсно жахливо. І коли ви побуваєте там, то це з вами назавжди. А війна – це смерть, війна – це розруха, війна – це відняття життя у інших людей. Нічого, нічого доброго там немає. Типу, ти намагаєшся себе тримати якось там на позитиві, тому що, ну, як по-іншому, тобі там жити, тобі там воювати, і треба, ну, йти до перемоги. Але загалом війна – це жахіття. Для мене, саме для мене, що таке війна? Для мене війна стала принципом. Мотивує якась лють першочергово, тому що е, я втратив дуже багато побратимів і е, за цю війну, дуже багато своїх знайомих, і вважаю, що я не можу покинути все ось так, типу, не закінчивши це. Е, я вважаю, що на цій війні або я здобуду перемогу разом зі своїми побратимами, які, до речі, також дають мені мотивацію, або я загину. Іншого шляху для мене немає. Тобто відступати назад вже нема сенсу. Я вклав в цю війну все, що мав, я віддав цій війні все, що мав. Навіщо? Навіщо відступати назад? Ні, ні, ні. Типу, військовим я ніколи не хотів бути. Буду чесним, я линяв від військкомату багато років. <laughs> Але коли прийшла війна до нашої держави, я пішов до лав ЗСУ і ось досі її захищаю. Що я буду робити після війни? Спочатку я думав, що повернусь до своєї справи. Я за професією моряк, я ходив в рейси, типу, і заробляв нормальні гроші, нормально жив, все в мене було добре. І я думав, що повернусь до цього всього, але якщо вже взявся за війну, то треба вже, і коли буде мир, доводити все до кінця, доводити нашу країну до якогось нормального стану, а не залишати її в розрусі. Ну, я думаю, що після війни буде чим зайнятися, окрім моєї основної професії. Я хочу, щоб у цієї країни був розвиток, А, мені подобається жити в моїй країні. Типу, я не жаба, яка хвалить своє болото. Типу, ні. Але цю країну можна привести до ладу. А я не кажу, що я там піду в президенти або в депутати. Ні. Типу, навіть маленькими справами можна робити щось краще. Я не кажу, що я буду займатися цим все життя, але деякий певний час я буду а, намагатися приносити користь в цивільне життя своєї країни.